Розглянемо, як в системі MyTaxiCRM налаштовується рівень комісії для Office Trips. Переходимо до відповідного розділу і бачимо, що тут є можливість створення таких замовлень. Існують два їх типи – стандартні поїздки та корпоративні поїздки. Між ними існує певна різниця. А саме, тип стандартних поїздок підтримує два різновиди комісій – водій чи автопарк. Тобто у такому замовленні ми вказуємо вартість, тариф поїздки, наприклад, сто дирхамів, яку сплатить клієнт, пасажир, після її завершення водію. З неї система Office Trips утримує певний розмір комісії, так само, як це роблять платформи-агрегатори на кшталт Uber. Вся відмінність полягає якраз у тому, що при виборі варіанту комісії «Автопарк» вона буде утримана із тарифу поїздки на користь самої компанії автопарку, власне, у якості прибутку, адже в цьому випадку саме автопарк виступає в ролі власника, де-факто диспетчера клієнтської сторони, тобто того, хто згенерував замовлення. Обравши варіант комісії «Водій», ми матимемо змогу автоматично перерахувати утриманий з тарифу розмір комісії вже водієві, як його безпосередній особистий прибуток. Це для випадків, коли вже водій знайшов для автопарку клієнта-пасажира і є фактично тим, хто згенерував замовлення. Для типу корпоративної поїздки доступний єдиний третій різновид комісій. Самого поля вибору немає, але у даному випадку Office Trips працює таким чином, що для цього типу поїздок розмір утриманої комісії типово зараховується на баланс контрагента, тобто сторони, що згенерувала для нас це замовлення, привела цього клієнта, пасажира. Тепер можемо перейти до встановлення самих розмірів або рівнів комісії, аби система надалі автоматично застосовувала значення та здійснювала утримання потрібної частки. У розділі фінансів переходжу до вкладки «Співпраця та бонуси» в частині комісії Office Trips. Бачимо три блоки, що відповідають кожному різновиду рівнів комісії. Перший блок – різновид «Автопарк», де я можу встановити певний відсоток, для прикладу двадцять відсотків з тарифу кожної поїздки. Відповідно до цього, у випадку вартості поїздки у сто дирхамів, вісімдесят з них буде відправлено у загальний дохід з подальшим поділом згідно встановлених умов співпраці, а двадцять дирхамів напряму зарахуються автопарку як його прибуток. Наступний блок – різновид водій. Якщо встановити десять відсотків, то з тарифу у сто дирхамів дев'яносто буде відправлено у загальний дохід з подальшим поділом згідно встановлених умов співпраці, а десять буде зараховано на баланс водія як бонус, його особистий прибуток. Різновид контрагент у останньому блоці налаштовується так само окремо. Якщо контрагенти приводять до нас клієнтів, тобто генерують замовлення для автопарку і хочуть отримувати за це певні комісійні, для прикладу двадцять п'ять відсотків.
Встановлені рівні діють для всіх контрагентів та усіх водіїв рівня компанії. Але крім цього, в картках водіїв є можливість налаштувати індивідуальний рівень комісії для конкретного водія. Внаслідок такої дії індивідуально встановлений рівень система утримуватиме для цього водія лише з його поїздок, а для усіх інших застосовуватиме налаштування загального блоку, тобто значення п'ятнадцять відсотків для Махмуда і значення у десять відсотків для усіх інших. Те ж саме доступно і для контрагентів. У картці кожного конкретного контрагента також є налаштування індивідуальної комісії, де її можна визначати окремо. Логіка роботи системи аналогічна. Система застосовуватиме загальне чи індивідуальне значення відповідно вище згаданого правила.